Отож, Aleo та корпоративне фінансування, оптимізація фінансових операцій у великих корпораціях. У сучасному динамічному економічному середовищі, ого, які три слова великі, довгі і складні, але при цьому це не так складно. Корпоративне фінансування вимагає інноваційних підходів для підвищення ефективності, прозорості та безпеки фінансових операцій. Блокчейн, платформа Aleo з її унікальними можливостями може пропонувати значні переваги для управління корпоративними фінансами, сприяючи впровадженню власне більш ефективних та безпечних методів проведення операцій. Отож, виклики сучасного корпоративного фінансування. Традиційні системи корпоративного фінансування значно стикаються з викликами, які пов'язані з високими витратами на обчислювання, на обслуговування, ризиками фінансових зловживань та необхідністю забезпечення дотримання складних регуляторних вимог. Іншою проблемою є затримки у проведенні транзакцій, які можуть негативно впливати на ліквідність та фінансову стабільність корпорацій. Блокчейн Aleo як рішення для оптимізації. Aleo пропонує революційний підхід до управління корпоративними фінансами через використання блокчейн-технологій, яка забезпечує безпеку, прозорість та швидкість фінансових операцій. Завдяки децентралізації, що є ключовою особливістю блокчейну, корпорації можуть знижувати витрати на посередницькі послуги, такі як банківські комісії, а також забезпечувати миттєве виконання транзакцій. Також захист інформації та фінансових даних. Блокчейн Aleo забезпечує високий рівень безпеки завдяки використанню криптографічних методів та технології ZK-SHARKS, яка дозволяє впровадити транзакції з повною конфіденційністю, не розкриваючи чутливої інформації. Це критично важливо для корпорацій, які можуть дотримуватися строгих регуляторних стандартів щодо захисту даних та фінансової звітності. Також покращення ліквідності та управління активами. Використання блокчейну Aleo може покращити управління ліквідністю в корпораціях через автоматизацію та оптимізацію платіжних процесів. Розумні контракти можуть автоматично виконувати платежі за контрактами постачання, зарплату співробітників або інші регулярні фінансові обов'язки, забезпечуючи своєчасне та точне їх виконання. Це дозволяє корпораціям ефективніше управляти своїми грошима, грошовими потоками та знижувати ризики, пов'язані з ручним управлінням фінансами. Також, що б мені хотілося додати? Мені б хотілося додати наступне. Використання блокчейну Aleo може радикально трансформувати системи корпоративної звітності, вводячи нові стандарти прозорості та відповідальності. І саме ця інтеграція фінансових операцій у блокчейн забезпечує безперебійний аудит та миттєвий доступ до фінансових записів, що значно полегшує зовнішні аудити та регуляторну перевірку. У мене на цьому все, буду радий буду для вас корисним і до нових зустрічей!